І ми зрозуміли, що ми нічого не розуміємо про цю категорію дівчат. І коли дівчата почали, ми задали дуже прості питання: хто ви, звідки, про що думаєте, що болить, куди йти. І вони почали відкривати свої історії.
Угу.
І перше, що вразило, що дійсно цю категорію жінок ніхто не готовий слухати. Ну, типу, майже в кожного чоловіка або в госпіталі, або він пропав безвісті, або він зараз в стані того, що він 3 роки на фронті, він не повертається, в неї двоє дітей.
Угу.
Дуже часті історії, коли вони вже втратили свій дім і зараз живуть в орендованих квартирах. Ми розуміємо з цього спілкування, що знайти не просто підтримку, просто людське розуміння, чому 3 роки, а в когось 15, 10, в залежності від чоловік на фронті. Є такі, що професійними військовими були, залишилися. І коли суспільство так на легкому говорить, та тьоп, хай він типу повертається. Ну, в сенсі повертається. Або оці всі закидони, тримайся, ми тебе туди не посилали, оця вся історія.
Угу.
І ця жінка, яка вимушена була приїхати з іншого міста, та навіть якщо вона в своєму місті, дуже мало хто її розуміє. Хоча в неї дуже простий, зрозумілий запит на інформацію, на розуміння, де шукати, що шукати, куди йти.
Угу.